Три-чотири дні ми тримали, утримували цю позицію, і по нам летіло просто все. Карусель дронів, вся позиція зрівнюється з землею, артилерією. І так три-чотири дні травили газом, зажигалки кидали. Після еваку госпіталізація, після госпіталізації проходження В Л К. Проходжу зараз службу в Т Ц К та С П. Люди не розуміють, що сьогодні він цивільний, завтра він військовий. Чого я цивільний маю воювати, якщо ти військовий? Так я був цивільний, я ще срочку ніколи не проходив. Ну, особисто до мене ставляться, наче я не воював, нічого не знаю. Позивний Турок, проходжу зараз службу в Т Ц К та С П. В армію я потрапив, почав проходити В Л К в двадцять третьому році. Пройшов В Л К, отримав висновок, сказали, що зі мною зв'яжуться. В двадцять четвертому році прийшла повістка, щоб я явився в Т Ц К та С П. До, я так зрозумів, для мене з'явилася, ну, пропозиція, що я десь потрібен. Прийшов, зі мною зв'язався рекрутер, і я почав, розпочав, ну, шлях до, до служби Б З В П. До підрозділу я потрапив в серпні, здається, двадцять четвертого року на Куп'янський напрямок. Все як у всіх. Стабілізаційні заходи, відновлення позицій, спостереження на СП, відбиття. Відбиття штурмів. У нас була задача, у нас було четверо людей. Ми мали поміняти десять людей в сусідній посадці, бо вони були хто поранений, у кого контузія. Ми заїхали, всіх людей посадили, мені здається, в М сто тринадцять. Посадили їх, відправили їх там далі до медиків. Самі ми залишились на позиціях, щоб їх втримати. Нам дали ще додаткову допомогу суміжників. І десь три-чотири дні ми тримали, утримували цю позицію, і по нам летіло просто все. Спочатку в день дрони, ну, постійно просто карусель дронів, вся позиція зрівнюється з землею, артилерією. Ну, артилерія не дуже сильна, якщо порівняти з дронами. Спочатку дрони, потім зранку штурм, там, ну, два, три, чотири людини. На початку посадки, в кінці посадки. Потім вночі дрони починають. І так три-чотири дні травили газом, зажигалки кидали.
Ну, мене наконтузило, і побратими, ну, отримали осколки. І я так зрозумів, що газом отруївся. Потім нас поміняли, зайшли інші люди, які вже тримали цю позицію. Нас відправили на евак. Після еваку госпіталізація, після госпіталізації проходження В Л К. По рішенню В Л К я був придатний до тилової служби. Вже на той час армія плюс вже запрогресувала, і придатні до тилової служби могли спокійно написати рапорт про зміну служби без затвердження командира частини. І я перевівся, люди не розуміють, що сьогодні він цивільний, завтра він військовий. Він має бути в резерві, щоб армія знала, що є такий спеціаліст, його можна задіяти там-то, там-то. Також я інколи дивуюсь, коли мені, мені казали, ти ж військовий, ти ж має, ну, чого я цивільний маю воювати, якщо ти військовий? Я йому відповідав, так я був цивільний, я ще срочку ніколи не проходив. Але також ще не тільки цивільні, ще деякі військові дивно себе поводять, ставляться, ну, особисто до мене ставляться, наче я не воював, нічого не знаю. Приходять інколи, питають мене, де, де ти воював, де ти то, де ти що.